Добрий ранок. Вітаю всіх. Ой, звуки ранку завжди бувають різними. Чергове продовження блогу «Це не для наших людей». І сьогодні буде інформація, яку просто вимагають е, глядачі і слухачі, яких цікавить реальне життя і реальне покарання в Америці за різноманітні чини. А зараз за моєю спиною, знову ж таки, достатньо рухлива, симпатична американська вуличка, але є одна особливість. Зараз все, що знаходиться, а, ну, скажімо, от з того боку від мене, там, де пальчиком показую, там стоять машини, там е, паркуються, там відбуваються якісь такі, би мовити, різноманітні рухи. А от з того боку, зразу за моєю спиною, бачите, практично немає ні одної машини. Вся справа в тому, що існує певна особливість. Вона полягає в тому, що по черзі впродовж тижня одну і другу частину вулиці чистять автоматизовано. Просто приїжджає банальний величезний пилосос і вас інформують, що ви не можете, наприклад, отак як тут є показано а, на оцій штуці прямо наді мною, стояти на цій вулиці в такий-то, такий-то час по тій причині, що вас а, просто-напросто оштрафують. Має проїхати ця машина, почистити все, і відповідним чином це робиться, наприклад, понеділок, четвер, вівторок, п'ятниця. Якщо ви не встигли цього зробити, на вашому автомобілі появиться жовта карточка, і ви таким чином попадаєте на сорок доларів. Можу вам точно сказати, що хоча б за рахунок однієї такої вулиці, а все пальне для цієї машини вже повністю окупилося. Чому про це розповідаю? В місті, в якому я живу, у Львові, десятки, якщо, напевно, не сотні прибиральниць зобов'язані очищати вулиці. Мітлами, лопатами. Вони кидають бруд на середину вулиці, який потім ці машини розносять по всьому місту. А крім того, вони відносно дешеві. Але я переконаний, що гроші, які виділяються на цих людей, вони є фантастично величезними. І просто-напросто це ще одна корупційна величезна а, яма, з якої ці гроші витягуються. Замість того, щоб нормально створити систему і таким чином автоматизовано, швидко і якісно чистити місто, ми бавимося далі в яку-небудь таку абсолютно соціоло-, соціалістичну систему. Ну, от пам'ятаєте, я вам розповідав про карточку. От можете подивитися, як вона виглядає. Підійшов до машини, яку буквально п'ятнадцять хвилин тому оштрафували. Отаким є її вигляд. І власник цієї машинки, до речі, дуже недешевої, зможе оплатити, так би мовити, цей штраф. Ще раз повторюю, сорок доларів. Можливо, в Україні не треба платити аж цілих сорок доларів, але в кожному випадку можна спокійно обійтися якими-небудь, ну там, я не знаю, іншими достатньо цікавими е- вигадками. Як відбувається саме штрафування? До речі, дуже просто. Їде пилосос, зразу за ним їде дві машини. Перша машина фіксує порушення, а друга машина впродовж буквально там невеликої кількості часу, якихось двох-трьох хвилин, виставляє цей штраф. От і все. Все дуже просто. Все неймовірно просто і неймовірно ефективно. Але, очевидно, на цьому етапі поки що чомусь ця система не для наших людей. Хоча на місці представників міської влади, які, як я знаю, дивляться мій відеоблог, я би цю систему вже перейняв і запровадив.